І знову я на кухні, і знову приходять якісь цікаві думки в голову. Мушу ділитися. Така цікава фраза сьогодні почулась мені. Куда ж дітися від старості? Це сказала жіночка, моя ровесниця, якій трошечки за 50. Трохи мені дивно стало. Від цієї пори вже чекати на ту старість, та що її чекати, вона сама прийде. Не, я думаю, не варто чекати на неї. Наоборот, чим менше залишилося, це треба усвідомити, що залишилося значно менше того, що вже пройшло. І чим менше залишилося, тим мають наповненіші бути ті дні. Мають бути наповнені любов'ю до себе, піклуванням про себе. Не про дітей, не про... Це про дітей ми піклувалися, коли вони були маленькі. Вони зараз виросли. Можливо, в когось онуки. Дівчата, нам не так багато залишилося. Піклуємося про себе. Збережіть для своїх онуків молоду, активну бабусю, з якою буде про що поговорити. Будьте красиві, будьте здорові, будьте щасливі, будьте енергійні, вчіть щось новеньке. Не перетворюйтеся на бабуську вже в 50 плюс років. То ще зарано. Будьте здорові, енергійні і щасливі.